Чому Кирило Верес звільняється? І що він може розкрити? Справжній скандал назріває серед військових. Ім'я Кирила Вереса вже знають усі, але те, що сталося останнім часом, може шокувати навіть найстійкіших. Він готовий розкрити те, що приховано за закритими дверима, хто насправді збагачується на війні, чому на передовій солдати отримують браковані міни і що трапляється з тими, хто пробує сказати правду. Кажуть, що міністр оборони не в захваті від того, що знає Кирило. Погрози, тиск, а тепер і рішення звільнитися. У нас є подробиці цього скандалу, які не можемо показати в TikTok. Тому, якщо хочете знати, що саме вирішив зробити Кирило Верес і як це вплине на кожного з нас, натисніть на фото, перейдіть за посиланням у профілі та подайте заявку у наш телеграм-канал. Усього кілька хвилин, і ви отримаєте доступ до інформації, яка може змінити все.